Нарешті закінчилася зміна. Завтра вихідний, можна буде помалювати. Санітарка Дарина переодягалася в крихітній підсобці лікарні і роздумувала про довгоочікувану суботу. Тепер можна було забути про важку роботу і зайнятися тим, що так подобалося. Нарешті. І погода завтра має бути гарною. «Даринко, ти що тут?» – у двері постукали. «Ти можеш трохи затриматися? Мені твоя допомога в процедурній буде потрібна». «Так, Аркадію Олеговичу», – неохоче відгукнулася вона. А так хотілося промовчати і швидше втекти додому. Але літньому хірургу вона відмовити не могла, тільки він ставився до неї по-людськи, не розмовляв у наказовому тоні. «Даринко, розумієш, медсестри зайняті, а мені потрібно складного пацієнта оглянути. Ну і там обробити потім усе потрібно буде. Міг би, звісно, почекати Галю, але не подобається мені, як вона працює. А в тебе руки золоті. Допоможеш старому?» «Звісно, Аркадію Олеговичу, допоможу». Вона знову переодяглася і пішла до процедурної. Дарина завжди намагалася виконувати всі його прохання. Знала, що цей лікар неймовірно талановитий і навіть дещо унікальний, у минулому проводив рідкісні операції, повертав до життя безнадійних пацієнтів, таких, яким інші лікарі казали: «Ви не зможете встати, ви не зможете ходити». У відділенні ходили легенди про професіоналізм і талант Аркадія Олеговича. Але, здається, це було в минулому. Тепер він був старий, рідко брався за складні випадки, консультував, асистував, але частіше залишався осторонь. Наше головне правило – не нашкодь. Ось поки я можу бути корисним якоюсь мірою, залишаюся тут, але на рожен уже не лізу, так він казав. До Дарини ставився як до онуки. Іноді захищав, іноді підбадьорював, але за роботу питав суворо. Хоча, якщо і сварив, очі все одно були добрі, добрі. Не міг до неї інакше ставитися, бо знав, що в неї нікого немає. Одна на білому світі. Його діти давно виросли, поїхали разом з онуками до столиці, до Києва, а він із дружиною Римою Василівною залишився тут. Доживав своє тихе старече життя. Якось запитав: Дарино, а як так вийшло, що в тебе нікого немає? Не шукала своїх родичів? Де ж їх шукати? Знаю, що мене мама в пологовому будинку залишила. І тоді мною ніхто не цікавився. Будинок маляти, дитячий будинок, потім ось медичний коледж. Я тут. Кому я потрібна, щоб мене шукали? Та й мені ніхто не потрібен. Ну, хто зна, може, помилка якась була. Буває, панночки дурницю зроблять, а потім усе життя шкодують. Може, й твоя мати така, і тепер місця собі не знаходить.
Може, варто пошукати, раптом ти не одна. Одній зовсім важко. Важкувато, але мене творчість рятує. Якби не малювання, точно б збожеволіла і загубилася в цьому світі. А так, коли малюю, думки стають на місця, настрій піднімається і з'являються сили. Одній, знаєте, якось спокійніше. Тут, звісно, погоджуся. Малюєш ти чудово, сказав Аркадій Олегович і замилувався своїм портретом, який Дарина колись йому подарувала. Малювала вона не просто добре, а по-своєму геніально, легко, самобутньо, навіть примудряючись трохи заробляти на цьому. Дарина була затребуваною вуличною художницею. Вона малювала на набережній Дніпра портрети перехожих за невеликі гроші, а портрети виходили живими, емоційними й дуже глибокими. Щоправда, ніхто не займався розвитком її таланту, а в дитячому будинку іноді були уроки малювання, але там потрібно було малювати так, як скаже вчитель. Вона ж крадькома забирала фарби, альбом, забивалася десь у куток подалі від галасливих і дивних однокласників і творила. Цей процес був для неї улюбленим і рятівним. Вона не думала про те, як їй погано зараз, а мріяла про те, як буде спокійно потім. Хотілося теплу, гарну квартиру, велику дружню родину, де всі будуть одне за одного горою. Дарина вкладала у свої роботи душу, тому вони виходили такими красивими й живими. Їй дуже хотілося вступити до художнього училища, але вона, як дівчина розважлива й розсудлива, розуміла – творчістю себе складно прогодувати, та й грошей на навчання і купівлю художніх матеріалів не було. Тоді вирішила обрати професію, яка точно прогодує, тому вступила до медколеджу. Крові вона не боялася, уколи робити навчилася швидко. У хімії та біології розбиралася ще зі школи. Їй пощастило, дали гуртожиток, і в кімнаті попалися хороші сусідки. І щоб хоч якось себе прогодувати, Дарина влаштувалася санітаркою. У перервах між навчанням і роботою займалася улюбленою творчістю. Вона любила набережну. Шум стрімкої річки її заспокоював, шикарний вид на інший берег надихав. Тут завжди хотілося дихати на повні груди і не думати про проблеми і самотність. Вона розташувалася на своєму улюбленому місці, поставила мольберт, дістала термос із кавою, розклала фарби, олівці і повісила табличку «Живий портрет – п'ятсот гривень» і поставила на бруківку кілька робіт. Поки чекала на клієнтів, робила начерки і гострила олівець.
Дарина хоч і була самоучкою, але володіла різними техніками. Ой, як гарно! До неї підбігла дівчинка в береті, пальті з мереживним комірцем і довгими рудими косичками, перев'язаними стрічками. Вона з цікавістю розглядала портрети. «Мамо, мамо, я теж такий хочу. Тітонько, ви можете мене намалювати, таку шикарну леді?» «Так, зможу, із задоволенням. Дуже гарно і недорого», підійшла невисока жінка, одягнена так само стильно, як і дівчинка. «Марічко, ти справді хочеш такий портрет? Адже доведеться сидіти довго, нерухомо. Ви скільки за часом малюєте?» «Та недовго, не встигнете втомитися», усміхнулася Дарина. «Ну що, готові?» «Так, давайте. Дуже хотілося б портрет ніжними кольоровими олівцями. Зробимо. Так, ти сідай сюди, а ви можете сісти на цей стільчик. Хочете кави? Не відмовлюся. А де ви вчилися? Ніде. Просто люблю малювати». Дарина розмовляла з мамою дівчинки і швидко та вправно творила. У них зав'язалася приємна і доволі довірлива розмова, яка могла зав'язатися між випадковими знайомими десь у черзі або, наприклад, у поїзді. «Володю, ти подивися, як схоже!» – почула вона за спиною жіночий голос. «Неймовірно схоже!» – відгукнувся її супутник. «Здається, це те, що нам потрібно». Віра озирнулася і побачила позаду себе літню пару, яка явно не потребувала грошей. Чоловік був одягнений у гарне кашемірове пальто, у вухах жінки виблискували невеликі діаманти, при цьому волосся було ідеально укладене. Вони стояли за спиною, поки Дарина малювала портрет, і тихо перемовлялися. Неймовірно, дивовижно, як фотографія. Коли Дарина вручила роботу рудоволосій Марічці, та почала стрибати від щастя й обіймати художницю. «Дуже гарно вийшло, просто неймовірно», – сказала жінка в діамантових сережках, коли щасливі мама й донька пішли. «А берете такі смішні гроші. Ну, я не професіонал, тож соромно брати щось більше. Та й не готові люди багато платити. А так і я в плюсі, і вони з гарним портретом. Так, чудово. А знаєте, у нас є до вас інша пропозиція. Вибачте, як вас звати?» – звернувся до неї чоловік. Голос його був тихим і трохи втомленим. «Дарина, а вам навіщо?» «Дарино, ми можемо вас попросити намалювати портрет нашого сина». «Звісно, нехай приходить». У тому то й проблема, він не може прийти, не ходить, а пересувається лише на візку. Дурна аварія.
А сам він хоче свій портрет? Та він узагалі нічого не хоче, сказала жінка тремтячим голосом, витираючи сльози.
Він тільки мовчить і злиться після того випадку. Звісно, це можна зрозуміти, але так важко. І нам здається, ви могли б допомогти. Ми добре заплатимо. За грошима справа не стане. Ну, добре, після паузи відповіла дівчина. Їй потрібні були гроші, та й просто хотілося спробувати. А раптом чимось вдасться допомогти. Давайте у вівторок після нічної зміни в лікарні. Продиктуйте адресу. Ви що, лікар? Здивувався чоловік. Та ні, ні, який лікар? Я санітаркою в другій міський. Але у вільний час тут. Гроші мені потрібні. Та й подобається мені це. Мрію навіть відкрити свою майстерню. Ох, тільки не кажіть Іллі, що ви якось пов'язані з медициною. Він вважає, що в його стані винні лікарі. Нічого про них чути не хоче. Гаразд, розберемося. Давайте адресу. Завдаток не потрібен, оплата після роботи, спокійно відповіла Дарина, а у вівторок приїхала до них. Це виявилося закрите котеджне містечко, де будинки коштували не один десяток мільйонів гривень. І жили там тільки дуже заможні люди. Будинок, де їй належало працювати, був великий і дуже красивий. Навколо нього ідеально доглянутий сад. Їй відчинила сама господиня. «А, Даринко, проходьте, проходьте». Вона усміхнулася і пропустила дівчину вперед. «Може, чаю? А потім познайомлю вас з Іллею. Давайте». У вітальні вже все було накрито для приємного і душевного чаювання. Дарина пила ароматний напій, їла домашні еклери і роззиралася по сторонах. Камін, картини, килими, дорогі меблі та прислуга. Усе як у якомусь кіно. Дарино, хочу сказати вам прямо, що сталося з нашим сином. Йому двадцять п'ять. Він закінчив приватну школу, знає три мови, багато подорожував і мріяв стати дипломатом. І став би, але три роки тому повертався вночі додому, а на дорогу раптово вийшов якийсь дідусь. І щоб його не збити, Ілля відчайдушно вивернув кермо. На тому чоловікові ні подряпини, а син влетів у дерево, отримав травму хребта і не може більше ходити. Ми лікували його, возили в найкращі клініки, але результату нуль. Що, настільки все безнадійно? Знаєте, Даринко, не можу відповісти на це питання. Лікарі кажуть, усе не так погано, і він просто не хоче боротися, не хоче вставати. Тобто йдеться про психологічну травму. У нього більше, напевно, надламана душа, ніж хребет. Адже всі його плани на життя завалилися. І це важко. Не знайшли ми такого вправного лікаря. Ну, мені здається, життя взагалі не ідеальне. Дарина згадала своє дитинство і подумала про те, як багато вона пережила ось таких потрясінь. Не ідеальне, звісно, але кожен це приймає по-своєму. А навіщо вам узагалі портрет?
Ми хочемо повісити його у вітальні, саме такий ось живописний.
І я вам скажу по секрету, Іллюша раніше непогано малював, але після аварії все закинув. І я сподіваюся, що якщо він побачить, як ви працюєте, може, в його душі щось ворухнеться. Я навіть уже не знаю, як йому допомогти, але мені здається, це непогана ідея. А ви запрошували інших художників? Так, але він не захотів на них навіть дивитися. Не виходило з портретами. Ясно. Ну, давайте спробуємо. Віра провела її до кімнати сина, постукала і відчинила двері. Іллюшо, у нас гості. Це Дарина. Вона художниця. Біля великого вікна в інвалідному кріслі сидів хлопець. Симпатичний брюнет із зеленими очима. У нього були на рідкість правильні риси обличчя. Ось тільки погляд згаслий і відсутній. Він без інтересу подивився на гостю і відвернувся до вікна. Доброго дня, Ілле. Я напишу ваш портрет на прохання ваших батьків. Я цього не просив, глухо відгукнувся він. Мені нічого не треба. Так, ну, знайомтеся, а я піду. Дарино, якщо вам щось буде потрібно, дайте знати. Перекусити можна в будь-який час. Тільки скажіть, і кухар усе принесе. Віра вийшла з кімнати і прикрила двері. Дівчино, я вам повторюю, мені нічого не потрібно, таким же глухим голосом сказав Ілля. А мені потрібно, несподівано різко сказала Дарина. Мені потрібно написати ваш портрет, щоб заробити грошей. Він подивився на неї зі здивуванням. Уперше за три останні роки на нього підвищили голос. І хто? Якась незнайома дівчина? Так, мені ваші батьки пообіцяли стільки, скільки я не зможу заробити на своїй роботі з мізерною зарплатою за три роки. І вони мені пообіцяли ці гроші за те, що я можу робити ідеально – намалювати портрет. Я це роблю добре, і я це знаю. Думаєте, вам одному важко живеться? Мені теж важко. І якщо є можливість вибратися зі злиднів і почати займатися творчістю, а не мити підлогу, я не хочу втрачати цього шансу. Не забирайте в мене його. Вам же все одно. Ілля був шокований такою відвертістю і напором. Поверніться, будь ласка, трохи вліво. Там якраз добре світло падає, а я потихеньку почну... Гаразд. Хм. Цікава відвертість. Ну, давайте. Спробую попозувати. А ви взагалі де працюєте і навіщо вам такі гроші? Я хочу піти вчитися в художнє училище і працювати художницею. Моя мрія – це майстерня, виставки, постійно щось нове. А ви не можете попросити грошей у своїх батьків? Ну, знаєте, не у всіх вони є. Я сирота. Я одна. Але я не здаюся.
М, як і я. Теж один проти цілого світу, зітхнув хлопець. Але я давно програв. А ви взагалі боролися? Може, це тільки битва програна, але не війна?
Дарина почала працювати. Напевно. Але який сенс боротися, якщо знаєш результат? Та тому, що життя непередбачуване. Дарина відклала пензель і подивилася на нього впритул. Так почалося їхнє дивовижне знайомство. Іллю чимось зачепила ця сильна, незламна дівчина. Вражала її любов до життя і прагнення до своєї мрії. Він не розумів, звідки в ній стільки сил і стійкості. Дарина приїздила до них тричі на тиждень. Писала портрет, але робота йшла повільно, тому що вона частенько відкладала пензель, і вони просто розмовляли. Дарина розповідала про своє життя, Ілля ділився своїми проблемами. Вона сварила його за те, що кинув лікування і більше не хоче намагатися вилікуватися. Казала, що варто тільки захотіти і можна зробити неможливе. Хлопець же говорив, що лікарі випробували вже все, шансів немає, і більше робити він нічого не буде. Тобі просто не зустрівся твій лікар. Ой, та ми були в багатьох закордонних клініках, ніхто не може знайти причин, та взагалі просто кажуть, що це я не хочу ходити. Але ж це дурість. А ти хочеш? А хто не хоче? Але я просто боюся, бо знаю, що не зможу. Слухай, а як там узагалі мій портрет? Ти мені жодного разу не показувала. Давай укладемо парі. Я покажу тобі портрет тільки після того, як ти сходиш на прийом до одного лікаря. Ні-ні-ні, ніяких лікарів, вони не допомагають. Ну, тоді ніякого портрета. Сиди й далі, нічого не знай. Ну, ти даєш. Гаразд, після паузи відповів він. Що там за лікар? Мій старий знайомий, Аркадій Олегович. Знаєш, про нього кажуть, що він робить неможливе. Правда, він уже не веде прийом нових пацієнтів, тож доведеться за тебе попросити, щоб зробив виняток. Батьки Іллі помічали, що знайомство з Дариною впливало на їхнього сина. Вона ніби змінювала його. Своїми розповідями і любов'ю до життя ніби висмикувало його з багаторічного сну апатії, яка давно захопила його серце і не дозволяла радіти життю. Ти бачив, яким Ілля став? Почав просити приготувати його улюблені страви, сказав, що хоче прогулятися на набережній, подивитися, як там Дарина малює. Йому ж узагалі нічого не було цікаво. Неймовірно, казала Віра чоловікові. А коли Дарина сказала, що Ілля погодився з'їздити на консультацію, батьки просто не повірили. Даринко, ну навіщо? Ми вже настільки консультацій його водили. Повірте мені, цей лікар лікує серцем.
Ох, гаразд, давайте спробуємо. Літній хірург довго дивився знімки, обмасував спину, ноги, ставив запитання, гортав свої старі довідники й потім нарешті сказав. Я можу вам допомогти. Випадок рідкісний, але не унікальний. Я з таким стикався ще коли вчився в медичному. Асистував тоді професору. Було складно, але все закінчилося добре. Життя все прожив, але пам'ятаю, що він робив досі. Це стара школа, зараз такому не вчать. Правда, поодинці зробити все не зможу, буде потрібна допомога. Яка допомога? Скільки потрібно, ми заплатимо, сказала мама Віра. Вона повірити не могла, що хтось через стільки років дав позитивний прогноз її синові. Гроші – це справа десята. Тут потрібна допомога юнака. Він сам повинен захотіти встати, а не мимрити і не скаржитися на життя. Ну дивіться, скільки людей за вас переживає. Даринка майже не спить, не їсть толком. Усі вуха мені про вас продзижджала. Ви ж знаєте, ми не можемо їх підвести, особливо таку гарну дівчину. Розумію, Аркадію Олеговичу, не підведемо. Уперше за багато років усміхнувся Ілля. Ну ось і славненько. А тепер давайте обговоримо план лікування і відновлення. Ілля не підвів. Аркадій Олегович оперував із бригадою найкращих хірургів. Вони зробили важливе, але неможливе зробила Дарина. Змусила повірити Іллю в самого себе. Постійно була поруч із ним у лікарні, а потім удома. Вона так хотіла, щоб вони перемогли. У неї була сесія і чергування в лікарні. Вона поїхала в п'ятницю, а повернулася вранці в понеділок. Привіталася з Вірою і побігла до кімнати Іллі. Напевно, він ще спав. Їй хотілося нарешті закінчити портрет і віддати йому, коли він прокинеться. Дарина відчинила двері і завмерла. Біля мольберта стояв Ілля і домальовував свій портрет. «Вирішив тобі допомогти, а то все ніяк не намалюєш», – сказав він і усміхнувся. «Ну як гарний з мене учень!» Дарина кинулася йому на шию і розплакалася. Тихіше, тихіше, я ж тільки вчуся. Він міцно її обійняв. Будеш ходити зі мною, вчити мене? Буду все життя, та не покину тебе ніколи. Незабаром Ілля зробив їй пропозицію. Його батьки прийняли Дарину як рідну. Вона вже давно стала для них як дочка. Мама Віра завжди казала, що якби не Дарина, Ілля ніколи б не встав. Потім влаштували шикарне весілля, на яке серед інших був запрошений Аркадій Олегович разом із дружиною. А після цього Дарина звільнилася з роботи і вступила до художнього училища, а через деякий час відкрила власну майстерню.